Що було б, якби всі наші бажання здійснювалися? Уявімо, що все, чого ми хочемо, миттєво стає реальністю. Варто лише подумати про бажане, і ось воно вже в тебе в руках. Перший порив думок – це захват. Уявіть собі, достатньо лише захотіти, і будь-яке бажання, будь-яка примха миттєво матеріалізується. Усе життя виглядає як нескінчене свято. Можна отримати будь-що, жити в мріях, подорожувати без перешкод, отримувати все, що тільки забажаєш. Але чи дійсно такий світ буде раєм? Давайте замислимось трохи глибше. Уявний світ виконаних бажань. Отже, уявімо цей ідеальний світ, де немає потреби в роботі, немає труднощів, немає прірви між хочу і отримую. Немає обмежень, немає чого досягати, бо все одразу здійснюється. Кожен отримує бажане – від маленьких радощів на кшталт солодощів і прикрас до великих мрій на кшталт розкішних маєтків, кар'єри, визнання. Спершу це здається ідеальним. Уявіть, що кожен, і ви також, нарешті отримує найголовніші мрії свого життя. Хтось дім на узбережжі океану, хтось мільйон доларів, хтось відому кар'єру. А хтось міг би просто хотіти бездоганного здоров'я, вічної молодості та успіху. Здається, що так і повинно бути, адже це те, про що ми так часто мріємо. Задоволення, яке зникає. А тепер замислімося, що відбувається з людиною, коли вона досягає чогось без жодних зусиль. Виявляється, що сама мить, коли отримуєш усе і відразу, позбавляється досягнення справжнього задоволення. Коли бажання стає реальністю миттєво, ми перестаємо його цінувати. Згадайте, як у дитинстві ми часто хотіли іграшку чи солодощі так сильно, що просто не могли заснути від нетерпіння. І ось, отримавши це, ми відчували радість, але вона тривала недовго. За якийсь час ця іграшка ставала лише черговою річчю, якою ми навіть переставали бавитися. Коли у нас є все, коли бажання виконуються миттєво, ми дуже швидко звикаємо до цього. І як наслідок усе втрачає свою чарівність. Світ бажань стає порожнім. Ми починаємо відчувати емоційну порожнечу і шукаємо нових бажань, сподіваючись, що вони нас наповнять. Але якщо все здійснюється, то нічого більше не здається важливим чи особливим. Наслідки для світу і природи. У світі, де всі бажання здійснюються, нам не доведеться працювати. Проте, коли ми перестаємо працювати, навчатися, прагнути до чогось, зникає прогрес, зникає розвиток, зникає саме поняття досягнення. А ще уявіть собі, що в кожного є необмежені ресурси. Кожен хоче і може собі дозволити шикарний будинок, найдорожчі автомобілі, екзотичні подорожі. Якби всі люди захотіли мати усе й одразу, світ дуже швидко б опинився на межі екологічної катастрофи. Таке бездумне бажання все і відразу могло б спричинити справжнє перенасичення ресурсів. Ліси вирубували б для побудови нових міст, океани забруднювалися б відходами, а атмосферу заповнили б токсичні викиди.
У світі, де всі бажання здійснюються, природа навряд чи встояла перед шквальним темпом людських примх. І це призвело б до того, що ресурси насправді закінчилися б, і навіть магія здійснення бажань не змогла повернути їх. Моральне зниження і втрата сенсу життя. Якщо кожне бажання здійснюється без жодних зусиль, ми втрачаємо мотивацію. Навіщо чомусь вчитися чи ставати кращим, якщо можна просто захотіти і отримати все готовим? Морально ми деградуємо, бо перестаємо поважати працю і зусилля інших. У світі, де все дістається легко, цінність стосунків зникає. Любов, дружба, сім'я – усе це перестає бути важливим, адже більше немає потреби підтримувати чи допомагати одне одному. Такий світ втрачає саме те, що робить людське життя змістовним. Коли всі бажання здійснюються, у нас немає потреби переживати труднощі чи боротися за мрії. І в результаті втрачається сенс життя. Той внутрішній вогонь, що змушує нас рости, вчитися, шукати нові горизонти. Адже те, що дається без жодного зусилля, стає абсолютно байдужим. Приклад із реального життя. Можливо, ви бачили, як знаменитості, які мають усе – гроші, славу, визнання, часто залишаються нещасними. Чому так? Адже, здається, у них є все, про що можна тільки мріяти. Але саме тому, що для них життя перестало бути викликом, у них немає потреби досягати чи боротися. Отримавши усе на світі, вони відчувають порожнечу, і це призводить до того, що навіть великі досягнення стають для них звичайними. Їм потрібні нові бажання, але нові досягнення більше не наповнюють їхнього життя сенсом. Висновок. Цінність реального життя. Отже, що ж ми отримуємо? Можливо, найкраще те, що наші бажання не завжди здійснюються. У цьому прихована особлива цінність. Ми можемо прагнути, боротися за мрії, зростати, переживати радощі й розчарування. Те, що не все в житті відбувається за помахом чарівної палички, змушує нас працювати над собою, цінувати маленькі радощі та знаходити смак у тому, що маємо зараз. Це спонукає нас жити справжнім життям, з усіма його підйомами і падіннями. Бо, можливо, саме обмеженість наших можливостей і робить наше життя настільки прекрасним. Іноді неотримане бажання стає стимулом до нових пошуків і пригод, які роблять нас сильнішими, мудрішими і щасливішими. І, можливо, варто запитати себе, чи дійсно я хочу, щоб усі мої бажання миттєво здійснювалися? Чи варто насолоджуватись шляхом, труднощами та радощами, які роблять моє життя справжнім?